Так виглядають в минулому могутні клени на вулиці Орлова у Рівному. Понад тридцять п'ять років вони слугували затінком в спеку та прикрашали територію дитячого садочку номер п'ятдесят один. Нині ж працівники тресту зеленого господарства зрізають ці дерева, а мешканці сусідніх будинків в соцмережах висловлюють своє невдоволення. Мовляв, це знущання над живою природою. Хто видає дозволи на знищення зелених насаджень в Рівному? Нещодавно знищили липову алею по Київській, бо вона просто заважала забудовнику. Сьогодні варварськи позрізали клени на території дитячого садочка по Орлова. Одні спилені під корінь, інші просто нещадно вирізані під самий стовбур. Що це за знущання над здоровими деревами в тридцятиградусну спеку? Можна ж було зробити аварійне обрізання дерев восени, щоб не травмувати дерева. Серце болить на це дивитись. Це внесок в загальну справу знищення екології. В той час, коли в Європі бережуть кожне дерево, навіть підпираючи нахилене, в нас зрізають цілими алеями або великі здорові дерева, щоб зробити парковку, або відкрити банер своєї лавки, або просто для себе. В той час, коли в Європі б'ють на сполох із-за засухи, в нас в цей процес активно підкидають дрова. Подивіться відео нашого міста тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і порівняйте з тим, що ми маємо зараз. Позор. Про наші ліси і Карпати вже й не кажу. Це ви кому будете розказувати? Я щодня проходжу повз ті клени. Як в минулому році висіло аварійне гілля після бурелому на волосині над головою пішоходів, обленерго було все норм, ніхто нічого не робив. А зараз в спеку вчепилися зрізати. Якщо це працівники обленерго, може хай їм проведуть інструктаж обрізання дерев, бо те, що вони роблять, це знущання над живою істотою, а не обрізання. Начальник дільниці благоустрою комунального підприємства «Трест зеленого господарства» Андрій Гринюк запевняє, їх вини у цьому немає, так як вони працюють за проханням Рівне теплоенерго і Департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного.
Було звернення від Теплоенерго та наказ від департаменту інфраструктури нашого в зв'язку з заміною аварійної електротеплової мережі, яка буде замінена, там будуть розкопувати. В зв'язку з цим зрізаємо дані дерева, які знаходяться якраз на тепловій мережі, на проходження теплової мережі. Згідно дозвільних документів, в правовому полі ми працювали, там виконували ці роботи.
В свою чергу речник ТОВ «Рівне теплоенерго» Олексій Кривошеєв каже, не могли відкладати, так як було виявлено порив ділянки теплової мережі, а зелені насадження варто було прибрати, оскільки вони унеможливлюють проведення ремонтних робіт. Окрім того, згідно законодавства, заборонено садити дерева в охоронних зонах, де знаходяться будь-які комунікаційні мережі.
Ці дерева ростуть прямо над трубами теплотраси аварійної ділянки, яка потребує зараз заміну труб. Місто виділило цього року гроші на заміну труб саме цієї ділянки, і ми направили листа в Трест зеленого господарства для того, щоб вони зрізали ці дерева, для того, щоб ми могли розкопати цю ділянку і замінити труби.
Нині співробітники комунального підприємства «Трест зеленого господарства» зрізають дерева та на їх місці залишають пні. Проте на цьому їх роботу не завершено. Попереду викорчовування пнів та прибирання коріння дерев, які не дають змоги провести ремонтні роботи. Тому працівники ТОВ «Рівне теплоенерго» приступлять до роботи з заміни труб лише тоді, коли ніщо не буде перешкоджати доступу до них. Софія Капінос, Михайло Мандзюк та Богдан Корб'як. Телеканал ITV.